Вітаю вас! Я зробив для вас відео, де розповів, що може трапитись, ну, якщо республіканці отримують більшість в Палаті представників або в Сенаті, тобто в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Як це вплине на, скажімо так, допомогу Україні? Надіюсь, ви відео те дивились, <laughs> тому що я там дуже чітко пояснив. От, може так трапитись, що взагалі не буде, ну, як би сказати, від Сполучених Штатів допомоги, чи не буде? Чи яка буде? Я от не буду нагадувати, от я хочу, щоб ви його подивилися. <laughs> Але дивіться, коли це відео запустили, тут почали мені писати, висловлювати. От один так, такий, навіть не один, таких активних, говорить, а от якщо дійсно, ну, Сполучені Штати Америки або припинять, звертаю вашу увагу, я в тому відео пояснив, не припинять. Якщо припинять фінансувати Україну, або, ну, от радикально зменшить, чи це не призведе до того, що Зеленський піде на перемовини з Путіним? Розповідаю. Давайте. Ні, ну дійсно, тему підняли, щоб не поговорити. Дивіться, на сьогоднішній момент у нас в державному бюджеті грошей, щоб вести війну, нема. Це чітко. От знаєте, от просто чітко. Отак, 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 нема. Чому? Дивіться, на 2023 рік нам треба більше трильйону. Що це за гроші? Це, по-перше, гроші на зарплату військовим, на одяг, їжу. Але саме болюче питання – зброя. Розумієте, яка ситуація? Навіть якщо ми зробимо емісію гривні, ми можемо зробити. Ми можемо заплатити зарплату військовим. Добре. Можемо купити харчі для військових. Добре. Одяг. Добре. Зброя. Зброя імпортна. Нам треба якби навіть за гривню не продадуть. Треба ще й долари десь. Тому от з точки зору зброї, ну ми дійсно дуже залежимо від, ну, країн НАТО давайте. Там не тільки Сполучені Штати Америки, від країн НАТО. Тобто без зброї ну ніяк. Та зброя, яка в нас є, ну як вам сказати, воювати можна, перемогти. Тому що, ну я думаю, ви багато разів читали, слухали заяви, що для того, щоб наступати, треба ударну силу, т.т.т.т. Да. Тому що в Росії багато людей, багато військових, і, звичайно, щоб вести наступ, треба, ну, якби, нанести суттєвий удар, і тоді можна наступати. А якщо це не нанести, то, ну, ніяк. Ну, ніяк, ніяк. Ну, там Резніков сказав, що ми зараз будемо снаряди свої робити. Це добре, причому сказав, через кілька місяців. Це добре, ну це не вирішить. Там не снаряд треба, ракети. <laughs> Ракети. А це тільки американці. От яка проблема. І тому дійсно, якщо от військові поставки, ще раз, військові, зменшаться, ну як вам сказати, Ну от хай тоді Зеленський думає, що робити. <laughs> Він же президент, ну що будемо говорити. Да, я розумію, що без поставок зброї воювати складно. Хоча, ну, можна просто перейти в позиційну війну, скажімо так. Сюди повоювали, туди повоювали, да, це можна. Інша ситуація, держава. Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент дійсно, ну, крім того, що треба гроші якби на армію, у нас катастрофічно вистачає грошей на пенсії, лікарям, врачам, ну всім. Що в нас відбулося? Ну, відбулося те, що, знаєте, я вам скажу, ну от, я розумію, що зараз треба ругати, там, кричати, зрати. Ні, просто це нормальне явище. Почалась війна. Ну, спочатку ейфорія, як завжди, це нормально. Потім, дійсно, влада пішла на зустріч бізнесу і запропонувала. От ви малий середній бізнес. Давайте так. Ви платите 2% з обігу, і ми вас, як би сказати, від інших податків майже звільняємо. При цьому вони запропонували взагалі оцьому дуже малому бізнесу. Давайте так. Ото, що ви там платили ці копійки, добре, можете платити, можете не платити, єдине платіть єдиний соціальний внесок, тому що це пенсія. Ну, тому що, ну, ви ж розумієте, пенсіонери, ну, проблема. І на початку портянки рвали, рубашки. <laughs> А тепер, ну, зовсім засранці платити не хочуть. Ну, зовсім. Малий середній бізнес, ну, таке витворяє, таке витворяє. Тобто, і оцей єдиний соціальний внесок платити не хоче. І гроші, якщо платить зарплату в конверті, менш ніж потрібно. І контрабандою торгує аж гудить. Ну, от ці євробляхи. Ну, пам'ятаєте, коли тоді пільги давали, і давали з розрахунку, що завезуть євробляхи і будуть поставляти військовим. Завезли! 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 <laughs> Порахували тоді. Значить, з усіх завезених євроблях тільки 1% дійсно отримав військово. Все остальне – базар. І дійсно, базарі дуже багато <laughs> продають євроблях. Ну, продав, да, хлопці підзаробили. Да, тому і заборонили. Ой, ой, да. І ви ж самі розумієте, що на сьогоднішній момент, ну, патріот, а тут гроші. І да, дійсно ситуація така дуже забавна виникла, що одні воюють, дійсно, і тяжко, і так далі, а другі на війні заробляють. Податки не платять. Навіть оці 2% не хочуть. Зачем? Ми з кому лучше проп'ємо. Ну, логічно, логічно. І в нас на сьогоднішній момент що виникло? Тільки великий бізнес платить. В чому дійсно платить навіть більше, ніж потрібно. Хоч трішки спасає. Але знову, що він платить? ПДВ, ПДВ, ПДВ. Це знову це ж ваші гроші. В результаті дійсно вийшла така ситуація, що зараз, ну як би скажемо, от, високі ціни, ви ругаєте, буде ще вище. Тому що, ну, якщо запускати емісію, ціни ще вище, ще вище. Да. І більш-менш якось великий бізнес вирулює. Малий середній, контрабанда, хто що не вкрав, краде все. Причому по принципу, типу, війна все спиш, давай краще, да. І тому, як вам сказати, Та нормально це все. Нормально, нормально. Знаєте, яка ситуація? Історія знає багато випадків, коли от в такому бардаке жили десятиліття. Нормально. Це заробив, це не заробив. Ой, ну що з того, що пенсії не платять? Яка різниця? Ну, наш же з кумом є. Ну, ми ж за кумом заробили. Нормально. Що толку, що там немає, щоб виплатити бюджет. А, да наплевать, ми ж тут при копійки собі. Тим паче, дійсно, от дивіться, яка ситуація. Говорить, як же так? Ну, всі говорять, грошей нема, а в нас, якщо подивитись, то більше куповують долари, ніж продають. Хлопці, а де ж ви гривні берете? Ну, ми трішечки з кумом заробили. Трішечки. І а доляри. Так. І тому ця модель, вона, я говорю, що можна ругати, але від цього вона не поміняє. Да, тупо хлопці проїдають гроші. Тупо обкрадають держбюджет. Тупо обкрадають українців. Але вони ж крадуть не просто так, а для себе. Так все ж по-чесному. Да, фактично, дійсно, в таких умовах, ну якби, ну, грошей в державі нема і ніякої можливості фінансувати армію перемогу нема. Не заперечую. Ну, за те, що вони такі патріоти. <laughs> А я, ой, які патріоти. <laughs> Так аж двері зашибає. О, такі патріоти. <laughs> Я ще мовчу, колись прийде час, і коли ви узнаєте про цю гуманітарку, волонтерство. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Знов таки нічого особистого. Хлопці крадуть виключно для себе. Це почесно. Ну, просто це дійсно така ситуація. Під час війни дійсно ця методика, коли дійсно дуже багато зловживань, має місце. Що було там? Тому що війна все спише, потім все забудеться, а поки війна все добре. Дійсно, на сьогоднішній момент, ну, якщо, скажімо так, американці зменшать нам фінансування, раз, європейці, ну, а вони, погляньте, американці, європейці також, вони ж дивляться, то тяжко буде Зеленського. Тяжко, зразу. Я от не знаю, чи піде він на перемовини, це вже така туди, хай він. Але буде дуже тяжко. Ай, тому що, чесно говоря, і так грошей мало, украй мало. Тобто, ну, за рахунок українських грошей, ну ніяк. Горлова, ніяк. Тільки якщо буде допомога із туди. Якщо там допомога там зменшиться, ну тоді буде дуже тяжко. Дуже. Що є, то є. Ну, самі розумієте. Тому що всі заклики або всі там намагання сказати, ну, хлопці, давайте платити чесно податки. <laughs> Да, наші хлопці чесно за то. Умоляю вас, умоляю. Нашли до кого звертатись. Грець з вами, хлопці, грець. Не смішіть мене. Ну і тепер уже під кінець. Нагадую, не забудьте поставити лайки, дизлайки. Ну, відповідно, підписатись на мій канал, стати спонсором мого каналу заодно. Ну і подумати, а як же нам перемогти ворога, коли ми з кумом як украдем, та украдем. О, добре. А це добре, а це добре. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.